Дорогі друзі, у цьому відео дам дві важливі поради щодо V P N, щоб додаток Дія успішно працював за кордоном і на тимчасово окупованих територіях, і N F C. Що означає ці скорочення англійською мовою, зараз поясню. Коли ви розраховуєтеся у магазині чи супермаркеті, вам кажуть прикласти карточку чи телефон до малюнка, де розходяться ніби хвилі. Багато хто думає, що це Wi-Fi, але ні, це технологія N F C, яка вимовляється так: Near Field Communication, скорочено за першими буквами N F C. Його можна перекласти як зв'язок з ближнім полем. Це спосіб, коли два пристрої можуть спілкуватися між собою без дротів, якщо піднести їх зовсім близько, близько до десяти сантиметрів. Це технологія безконтактної передачі даних на короткій відстані, яку використовують для оплати карткою, телефоном чи розумним годинником. Значок хвиль, що розходяться, означає прикладіть картку чи телефон до цього місця. Ви його можете побачити на терміналі, на банкоматі чи на вашій банківській картці. Запам'ятайте різницю. N F C – це хвилі для дотику, а Wi-Fi – це хвилі для з'єднання через повітря. Якщо у вас сучасна банківська картка, то на ній є значок цих хвиль. Подивіться і перевірте. Така картка називається безконтактною. Вона має всередині вбудований мікрочіп, це така маленька електронна схема, і маленьку антенну, тонкий провід у пластику. Так само усередині телефона є крихітна антена. Коли поруч з'являється інший пристрій із чіпом, наприклад, банківський термінал або паспорт, вони миттєво обмінюються даними через короткий радіосигнал. Усе відбувається за долі секунди. Якщо на вашій картці такого значка хвиль немає, то вам треба вставляти цю картку у нішу в терміналі або проводити через проріз збоку у платіжному терміналі. Оплата телефоном у магазині – це дуже просто. Піднесли і все. Ця технологія, до речі, використовується всюди. Якщо маєте перепустку з N F C, прикладаєте, і двері відімкнуться. Біометричні паспорти та ай ді-картки теж містять N F C-чіп. Це зручна і безпечна і швидка технологія, яку ми щодня використовуємо і навіть не задумуємося.
Для людей старшого віку N F C – це насамперед зручність і безпека. Не потрібно вводити паролі, носити купу карток або запам'ятовувати логіни. Телефон або паспорт із чіпом стає вашим особистим електронним ключем. Надіюся, що ви все зрозуміли. А тепер розберемося, як через N F C можна авторизуватися в Дії без банку, тобто без Bank I D. Bank I D – це система, яка підтверджує вашу особу через ваш банк. Але не всі банки підключені, не всі е, люди користуються інтернет-банкінгом, а дехто взагалі не має сучасної картки. Саме тому Дія дозволила альтернативний спосіб через зчитування біометричного документа з чіпом N F C. Що потрібно мати для цього? Інтернет і смартфон із N F C. У налаштуваннях телефону знайдіть підключення, оберіть N F C і увімкніть. Біометричний документ – це I D-картка або закордонний паспорт нового, нового зразка, е, який випущений після дві тисячі п'ятнадцятого року. Даю покрокову інструкцію. Відкрийте додаток Дія і натисніть іконку N F C. Сфотографуйте свій документ, щоб програма считала серійний номер. Прикладіть паспорт або I D-картку до задньої частини телефона, там, де камера. Тримайте кілька секунд, і телефон подасть сигнал, коли все готово. Якщо потрібно, зніміть чохол, бо він може заважати. Зробіть фото свого обличчя через Photo I D. Це перевірка, що документ належить саме вам. Придумайте пін-код для входу у Дію. При авторизації Дія робить запит до реєстрів ідентифікаційного коду. Якщо ви його не маєте, тобто цього податкового номера, система не зможе зробити запит до до реєстру. Ось і все, готово, і ваші документи підтягнуться у застосунок. Я подав вам найсвіжішу інформацію з додатку Дія від двадцять восьмого жовтня. Ось підтвердження на цьому скані. Якщо не спрацьовує цей метод, то напевне щось стоїть на заваді. Що саме? У телефоні може бути вимкнено N F C. Перевірте налаштування. Документ у вас старого зразка, не має чіпа і без чіпа не читається.
Паспорт прикладаєте не тим боком, спробуйте повернути. Камера не розпізнає обличчя, потрібно краще освітлення. Якщо пише «не знайдено ідентифікаційний код», тобто ваш податковий номер, то вам треба оновити його у ЦНАПі або Пенсійному фонді, або Податковій службі України. У багатьох виникають сумніви, чи це безпечно. Так, дані зчитуються лише між вашим телефоном і документом. Жодна інша людина не може підключитися або перехопити сигнал. Дія не зберігає ваше фото чи паспорт. Усе зашифровано і захищено державними серверами. Що відкриває Дія після входу? Після входу через Ен Еф Сі ви зможете бачити свої електронні документи, паспорт, І П Н, водійські права, пенсійне посвідчення, якщо воно вже оформлене в електронному вигляді, свідоцтво про день народж-, про народження, користуватися державними послугами, які є в системі, наприклад, запис у чергу, довідки, підтвердження особи. Ви також можете увійти до веб-порталу Пенсійного фонду через кнопку «Увійти через Дія підпис». Це, до речі, дозволить вам ідентифікуватися, і ви можете там подивитися розмір своєї пенсії, пільги, стаж і довідки. Тобто Дія допомагає вам підтвердити особу, а самі пенсійні дані дивимося в кабінеті Пенсійного фонду. Отже, Ен Еф Сі – це ключ сучасного життя. Телефон і паспорт тепер працюють разом і роблять державні послуги доступними кожному. Спробуйте самі, це безкоштовно, безпечно і займе кілька хвилин. А тепер перейдемо до V P N. Це віртуальна приватна мережа, яка захищає з'єднання між вашим пристроєм і інтернетом. Коли ви користуєтеся V P N, то ваш реальний ай пі адрес приховується, тобто це адрес, з якого ви заходите в інтернет. Весь інтернет-трафік шифрується, тобто ніхто не бачить, що саме ви переглядаєте. А зараз дуже важливе. Технічна служба дії, технічна служба Дії рекомендує, якщо ви знаходитеся за кордоном або на тимчасово окупованих територіях і хочете, щоб Дія у вас стабільно працювала, користуйтеся V P N, чиї сервери, тобто база комп'ютерів, знаходяться в Україні. Тоді вам простіше буде увійти у веб-портал Пенсійного фонду, у Дію чи інші державні сервіси, які не відкриваються за кордоном.
У наступному відео завтра я розповім про п'ять безплатних і п'ять платних V P N-сервіси, які мають сервери в Україні і якими можна скористатися. Дам покрокову інструкцію, як це зробити. А щоб не пропустити цю новину, підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Завжди будете отримувати чітку, свіжу і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!